Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як вкладені алгоритмічні структури повторення та розгалуження. А після презентації ми пройдемо невеличку гру на відомому нам сайті studio code крапка org. Зараз розглянемо приклади алгоритмів з використанням циклів у розгалуженні. Є така задача. Є діжка місткістю п'ятдесят літрів. Невідомо, чи є в ній вода. Є відро місткістю десять літрів. І нам потрібно наповнити діжку водою. Тобто у нас є діжка, і ми не знаємо, є там вода взагалі чи немає. Є відро відомої, відомого розміру саме десять, десять літрів. Оскільки діжка може бути не порожньою, а можливо навіть і повною, то спочатку перевіримо, чи є в ній вода. Якщо в діжці є вода, то наповнюватимемо її водою, доки вона не буде неповною. І як у нас вона наповниться, ми зупинимось. Якщо, якщо спочатку води в діжці немає, то нам достатньо буде п'ять разів налити в неї воду з відра. Алгоритм розв'язання цієї задачі наведено зараз на малюнку. Ми спочатку перевіряємо, чи є в діжці вода. Якщо у нас відповідь ні, ми п'ять разів повне відро наливаємо в діжку. Якщо відповідь у нас так, то ми перевіряємо, чи вона повна. О, точніше, вибачте, чи вона не повна. Якщо ні, вона повна, ми завершимо алгоритм, воду наливати не потрібно. Якщо ж вона все-таки не повна, то ми наповнюємо відро водою, виливаємо воду з відра в діжку і знов перевіряємо, чи вона не повна. Як тільки вона наповниться, ми завершуємо алгоритм. Цикли в розгалуженні можна використовувати і в Scratch. Наведемо приклад проекту, у якому виконавець відходить від правої межі, якщо він до неї доторкається, і малює квадрат, якщо він до межі не доторкається. Блок-схема алгоритму цього проекту матиме вигляд, який ми зараз бачимо на малюнку. Тобто ми одразу, коли запускаємо, ми очищаємо нашу сцену, ми опускаємо олівець і перевіряємо, чи доторкається до межі. Якщо доторкається до межі, ми піднімаємо олівець, повертаємо, наприклад, ліворуч, переміщаємось на триста кроків, повертаємо праворуч і завершуємо алгоритм. Якщо у нас не доторкається межі наш котик, тоді ми чотири рази, наприклад, перемістимось на сто кроків і намалюємо на дев'яносто градусів за годинниковою стрілку, повертаємо, повернемо. Тобто таким методом ми намалюємо квадрат. І коли цей алгоритм закінчиться, тобто ми чотири лінії намалюємо, у нас завершить роботу. Розглянемо ще один проект у Scratch з використанням циклів і розгалужень. У ньому, якщо натиснуто клавішу пропуск, виконавець у циклі, поки його не, поки його не доторкається вказівник миші, грає певну ноту із збільшенням темпу на двадцять під час кожного виконання тіла циклу.
І зараз ми розглянемо деякі запитання. Перше. Як виконується фрагмент алгоритму, наведений на малюнку? Виконується він досить легко. У нас спочатку йде перевірка умови розгалуження. Якщо на цю перевірку у нас відповідь ні, у нас виконуються деякі команди і алгоритм завершує свою роботу. Якщо на цю умову буде відповідь у нас так, у нас далі йде цикл, який повторюється n кількість разів. Ну, замість n можна любу, любе число поставити, п'ять разів, наприклад. І якщо у нас п'ять разів повторюється, то п'ять разів виконується команда тіла циклу, а після цього лише завершує свою роботу алгоритм. Як використовується наведений алгоритм Scratch? У нас ми бачимо, зовнішньо у нас іде умова, якщо інакше. Якщо, і у нас питається, якщо щось. От якщо на це запитання буде відповідь так, тобто умова наша буде істинною, у нас деякі команди повторяться десь десять разів. Інакше, тобто якщо у нас буде хибна відповідь, або ж ні, ми повторимо деяку послідовність команд двадцять разів. І на цьому етапі у нас презентація завершилась, а я зараз відкрию сайт і ми розглянемо гру. Ось я вже відкрив сторінку з грою. Я, як зазвичай, цю гру залишу вам в щоденнику та посилання під відео. Якщо захочете, зможете її пройти. А ми зараз розглянемо. У нас може допомогти мені спіймати лиху свиню. Склади кілька блоків рухатись вперед і класно запустити програму, щоб я до неї дістався. Дивимось. У нас ось є пташка, за яку ми граємо, і свинка, до якої нам потрібно дійти. У нас раз, два. Два блока нам потрібно пройти. Один рухатись вперед у нас є, додаємо просто ще один. І запускаємо. Ось ми і дійшли. Переходимо на наступний рівень. Ця свиня вкуйовдить мені пір'я. Допоможи її знайти. Рахуємо, скільки нам кроків потрібно пройти. Один, два, три. Тому нам потрібно три рази рухатись вперед. І запускаємо. Простеж шлях і проведи до дурної свині. Уникай динаміту, або полетить пір'я. Дивимось, нам тут потрібно пройти два блоки, повернути праворуч і пройти ще один блок, щоб дістатись до свині. Тому так і зробимо. Поставимо рухатись вперед, ще одне, два рухатись вперед у нас є. Тепер повернути нам потрібно праворуч і ще раз рухатись вперед. Запустимо, перевіримо. Проведи мене до зеленої лиходійки. Дивимось. У нас є динаміт, ми не можемо тут повернути. Ми можемо пройти крок вперед, повернути ліворуч, пройти крок вперед, повернути праворуч і пройти ще один крок вперед. Так і зробимо. Один у нас рухатись вперед уже є. Повертаємо ліворуч, крок вперед, праворуч і крок вперед. Запустимо.
Продовжуємо. Зберігай спокій та допоможи знайти лиху свиню, інакше я розізлюсь. У нас тут трохи інше вже, але нічого важкого. Ми повертаємо праворуч, дивимось, один крок вперед нам потрібно. Далі повертаємо ліворуч і рахуємо. Раз, два, три. Три рази вперед. Раз, два, три. Далі ми повертаємо о, праворуч. А, ой, не праворуч, вибачте, ліворуч повертаємо. І знову рухаємось вперед. Перевіряємо. Продовжуємо. Тут у нас є відео, воно на англійською мовою, але є українські субтитри. Якщо вам буде цікаво, перегляньте, я поки що його закрию і продовжу роботу. Існує спосіб дістатись до лихої свині, використавши лише два блоки. Здогадайтесь як? І тут ми бачимо, у нас з'явився блок «Повторити». Обираємо «Повторити», дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять кроків на. Значить, п'ять разів повторити підійде. І рухатись просто вперед. Ось ми і дістались. Дивимось далі. Так, тепер у нас аналогічне завдання, але у нас пташка йде вниз. Тому нам спочатку потрібно повернути, а потім повторити п'ять разів, рухатись вперед. І запускаємо. Допоможи прогнати лихе порося, використовуючи найменшу кількість блоків. Спробуй використати кілька блоків, повторити декілька разів. Так, дивимось, нам потрібно спочатку раз, два, три, чотири кроки вперед зробити. Тому обираємо замість п'ятірки четвірку. Далі ми повертаємо о, ліворуч і вже рухаємося п'ять разів вперед, щоб дістатись до свині. Запустимо. Продовжуємо. Коли блок сірий, це означає, що його не можна видалити. Розв'яжи це завдання, використовуючи блок «Повторити» для повторення тричі. Спробуй розмістити ці три блоки всередині сірого блоку «Повторити». Перемістити, перемістити, повернути. Так, добре, спробуємо рухатись вперед, рухатись вперед і повертати нам потрібно праворуч. І спробуємо тепер запустити. Дістались. Дивимося далі. Тут знову у нас відео, я його, як зазвичай, пропустю. Гаразд, спробуйте новий блок повторювати до. Дії повторюватимуться, доки я не дістанусь до набридливої свині. Спробуємо цей блок і рухатись вперед. Запустимо.
Продовжуємо. Гаразд, ще для практики зможеш розв'язати це завдання, використавши лише чотири блоки. Ну, як ми знаємо, нам потрібно повторювати, доки не дійдемо до свині. Ну і далі що? Ми можемо два рази рухатись вперед, а потім повернути ліворуч. Запустимо. От ми і дісталися. Продовжуємо. Шановна людина, мені зомбі, мені голодний, треба їсти соняшник. Можна доставити мене туди за п'ять блоків. Ну, а дивимось, у нас є блок повторити, доки не дістанемось соняшника. І нам потрібно елементарні дії робити. Крок вперед, повернути ліворуч, крок вперед, повернути праворуч. І запустимо. Дивимось далі. Гаразд, це схоже, але трохи відрізняється. Можеш справитись, використавши п'ять блоків. Аналогічна ситуація, але тут нам спочатку потрібно повертати праворуч, а потім рухатись вперед. Потім ліворуч, потім рухатись вперед. Пробуємо. Так, використовуй новий блок «якщо», щоб дозволити мені вирішувати, коли потрібно повернути. Підсказка. Потрібно додати лише один блок, але уважно подивись, які команди використано, аби можна було зробити це згодом самостійно. Так, у нас повторюється, доки не дійдемо соняшника, рухаємось вперед і потім дивимося, якщо є шлях ліворуч, що ми робимо? Правильно, повертаємо ліворуч і запускаємо. Переходимо далі. Гаразд, це схоже на попереднє завдання, але вам потрібно згадати, як ми використовували блок «якщо» і повторити разом. Так, ну, одразу ми ставимо повторити, доки не дійдемо соняшника, і рухаємось вперед. І дивимося, якщо у нас є шлях праворуч, ми повертаємо праворуч. Спробуємо запустити. Все вірно, наш зомбі йде до соняшника.
Так, тепер у нас білка. Жолудь. Використай блок якщо, щоб я міг потрапити туди з найменшою кількістю блоків. Так, ну як завжди обираємо повторювати до, доки не дійдемо в жолудя. І дивимось, нам потрібно рухатись вперед. Якщо є шлях ліворуч, повернути ліворуч. Дивимось, запускаємо. Ось наша білка і забрала жолудь. Дивимось далі. Так, давайте зробимо це ще раз. Це не сильно відрізняється, але остерігайся стіни. Так, ну як з попереднього разу. Повторювати, доки не візьмемо жолудь. Рухатись вперед, повернути. От я не впевнений, ліворуч чи праворуч. Ну, перевіримо ліворуч. А от невірно. Нам потрібно повертати праворуч. Запускаємо. Продовжуємо. Відео я пропустю. Блоки «якщо інакше» перевіряють умову, а потім виконують і дію або і одну дію, або іншу. Скористайся цим новим блоком, щоб провести мене до жолудя. Так, ну по-перше, оцей блок саме фіолетовий. І дивимося, якщо інакше. Якщо є шлях вперед, ми рухаємось вперед. Інакше нам потрібно повернути ліворуч. Перевіряємо. Продовжуємо. Це трохи, ще трохи практики використання блоку, блоку «якщо або». Зможеш зробити все правильно з першої спроби. Зараз подивимось. Ну, по-перше, повторювати, доки не знайдемо жолудь. І аналогічно попередньому. Якщо є шлях вперед, рухаємося вперед. Інакше нам потрібно повернути праворуч. Запускаємо. І переходимо до останнього завдання. Можете додати всього три блоки, щоб допомогти мені пройти складніший лабіринт. Якщо ви все зробите правильно, я зможу пройти будь-який о, звислий шлях залежно від довжини. Поспішайте, лід тане. Ну і тут у нас елементарно. Якщо є шлях вперед, додаємо блок рухатись вперед. Якщо є шлях праворуч, повертаємо праворуч, інакше повертаємо ліворуч. Запускаємо.
От ми дійшли до нашого горішка. І на цьому наш, наша гра закінчилась і завершується наш урок. Посилання на цю гру я вам залишу як в щоденнику, так і під відео. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.